Лампи складувалися з шкільних та дошкільних закладів міста. Тут вони на даний час зберігаються. Зараз за ними приїде спеціалізована організація «Харків Еко» з города Харків.
5600 відпрацьованих люмінесцентних ламп із Горішніх Плавнів відправили на утилізацію. Як усім відомо, таке джерело світла містить отруйний компонент – ртуть, яка є небезпечною для довкілля. За словами фахівців, саме така екоініціатива відбувається вперше. Тож це важливий відповідальний крок. Для проведення цих робіт з екологічного міського фонду виділили 96 тисяч гривень.
Провели ревізію по установам бюджетної сфери, це садочки, школи, лікарня. Назбирали у підвалах десь таких хранились, зберігались лампи ці. І вирішили якось так організовано передати спеціалізованому підприємству, в якого є ліцензія, всі дозволи для збору, транспортування та утилізації ламп.
Завідувачка сектору екології та озеленення Ірина Чернушиц впевнена, якщо громадяни будуть якісно поінформовані про важливе правильне поводження із ртутьвмісними лампами та їхню утилізацію, то багатьох проблем можна буде уникнути.
Майже вже всі перейшли на LED-лампи, зберігаючі енерголампи, да, але якщо в когось в місті є такі лампи, у мешканців, да, можна передати КП «Міськсвітло». Але це приймають тільки від мешканців безкоштовно. І відпрацьовані батарейки в нашому місті збираються вже четвертий рік. Є спеціальні такі у нас бокси для збору батарейок в школах, в установах комунальних є, в виконкомі, в ДК, так що теж не викидайте, бо вони не розлагаються. Збирає тільки вже КП «Спецеко».
В Україні поводження з небезпечними відходами регламентується законодавством, де зазначено, що їх мають збирати окремо від інших, а згодом передавати на утилізацію спеціалізованим підприємствам. Також до кожної люмінесцентної лампи додаються правила безпечної експлуатації. Відповідно до них споживач повинен принести лампу до пункту приймання або ж викликати ліцензоване підприємство, яке займається транспортуванням та подальшою переробкою.